Ну що, привіт усім! Сьогодні всім лайфхакерам лайфхакер. Сьогодні ми з вами зробимо невеличку снасть для рибалки, а вірніше ми зробимо мікроудочку. На цю мікроудочку ви зможете поймати багато риби, а головне, це дуже дешево, компактно і бюджетненько. Так, почнемо збирати нашу мікроудочку. Що нам знадобиться? Отакий ось одломаний од наконечника кусочок від спінінга, случайно відбив його. Отака от проволока цупка, не алюмінієва, стальна. І от кусочок колпачка. Оце от ампулки, бачите, така одрізана. Полу-, ну, одрізаний такий шматочок від ампулки. У нас є ось намотана, тобто намотаний шнур на палку з двох сторін. І що ми вам зараз запропонуємо? Беремо оцей наконечничок і встановлюємо його в цю палку. Попередньо вимотавши от шнур, скільки вам потрібно. Це я вам так наглядно показую, вам потрібно буде багатенько шнура, щоб достати до води. Якщо ви, звісно, не над самою водою сидите. Ну, цю удочку можна використовувати навіть як мармишку, але не тільки як мармишку, а можна її використовувати навіть для більш дальнього закиду, якщо її правильно зробити. Ну, ми зараз покажемо найбільш упрощений варіант, щоб можна було ловити рибу недалеко від берега. А як ви знаєте, багато риби можна спіймати реально недалеко від берега. Що ми зараз цій удочці додамо? Ми просто-напросто зараз до цієї удочки додамо основні компоненти для рибалки. Поплавок, саморобний, кормушку і крючок з поводком. Так, зараз ми ось так воно все виглядає, дивіться. Оце його все вручну сам зробив. Оце ось такий поплавок. Оце ось така кормушка. І зараз ми його зберемо все. Ось так ми вже зібрали нашу удочку. Ось вона вже вся в зборі, ця удочка. Маленька, компактна, її можна сховати в будь-якому місці. Можна наконечничок то з одної сторони чіпляти, то з іншої. Там може бути різний по товщині ваш шнур. А відмотувати е, тут можна таким чином, повертаючи оцей наконечник на палці. Отак відмотувати можна. Ось дивіться, просто беремо, крутимо і відмотуємо Шнур наш, скільки нам потрібно. Отак беремо і відмотуємо. Можемо просто зняти навіть оцей наконечник і просто-напросто потягти, щоб шнур відмотався. Оце вам така компактна удочка, яку може зробити кожен, і вона пригодиться при рибалці, особливо якщо ви рибалите із човна. Всім дякую за перегляд. Дивіться наші відео, не забудьте поставити вподобайку.